Повернемося до нового альбому Леді Гаги Mayhem, деякі треки з якого я вже встигла заслухати до дірок. Милий факт: повернутись до себе та свого образу Леді Гагу надихнуло кохання, а саме її наречений Майкл.
You're an artist. Like, that's the thing that makes you the most happy. So like, you know, we need to like nurture that part of you.
З усією впевненістю можна сказати, що Mayhem – це найхаотичніша та найзагадковіша робота співачки. І так і має бути, адже Mayhem перекладається як хаос. Сингли «Abracadabra» та «Disease» налаштували слухачів радше на холодне та постіндустріальне звучання, але сам альбом показав, що хаос – це взагалі не про цілісність. Справжній Mayhem – це коли одна пісня трохи схожа на Майкла Джексона вісімдесятих, інша, здається, добре би вписалася в альбом Taylor Swift nineteen eighty-nine. Паралельно Mayhem повний впливів ранньої Леді Гаги. Хітовий дует із Бруно Марсом, повселюдний захват від Abracadabra і регулярна і послідовна робота з маркетингом до нового альбому зробили своє. Леді Гага стала найпопулярнішою жінкою-виконавицею в Spotify. На момент запису Леді Гага має сто двадцять два і сім мільйона місячних слухачів. Більше лише у її колеги по фіту Бруно Марса. Fun fact, назва альбому Mayhem така ж сама, як у скандально відомого норвезького блек-метал гурту. І там, де хтось інший порадився б з маркетологами і відмовився від ідеї такого неймінгу, Леді Гага просто бере і дропає альбом. А в тому, що з часом за запитом Mayhem у Google видаватиме саме її альбом, а потім все решта, сумнівів немає.